Ось так повинно виглядати, коли в нормі. Вон, бачите, намагається щось там, щось клювати, що, що він там хоче. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, як спочатку ролика ви бачили, курчатка розпочали трішки вищіпувати пір'я друг у друга. Це неприємний такий момент, але будемо з цим боротися. І є е, такі як міроприємства, які я використовую для того, щоб цього не було. В першу чергу світло. Світло, як бачите, тут приміщення таке дуже-дуже тускле, воно приглушене, воно не яскраве. Також зараз покажу, використовую лампи червоного кольору. Це сприяє тому, що курчата не бачать е- кров, коли виступає, коли вони починають щипати пір'ячко і виступають крапельки крові. Вони цю кров не бачать е- і не так клюються, тому що якщо вони замітять тільки крапельку крові, вони, це їх зацікавлює, і вони починають те місце клювати, клювати, клювати і розкльовують, відкрита рана, все. Тільки піде більше оттуда кров, все, вони, ну, як то кажуть, з'їдають моментом. Це, щоб цього не відбувалося, потрібно світло такого кольору, щоб вони не бачили крові. Не яскраве, червоне. І також обов'язково проводимо дебікіровку клюва. Я не обрізаю клюв, раніше обрізав, зараз я це роблю за допомогою паяльника. Просто прижигаємо кінчик клюва всім, всім, всім курчаткам. Будемо сьогодні робити цю процедуру. Далі покажу, як це відбувається. І таким чином ми Е, робимо все для того, щоб не було канібалізму. Все це діло більше спостерігається на білих курчатах, на білому кольорі, тому що на білому е, більше це діло все видно і воно більше їх як привлікає. Тобто на червоних, на коричневих я не бачив ні на одному, щоб було, щоб була спина гола і щоб е, щось вони там скубали. Намагаються, але, але такого я поки що не наблюдав, не бачив. Ось я скільки вже сьогодні проходив, тут продивився, не бачив. А ось на білих, на деяких, як спочатку ролика ви бачили, є вже голі спини. Тобто вони смикають, смикають е, ці, получається, пір'я. І таким чином можуть розпочати, е, розпочатися може канібалізм. Значить, ось використовую яке я освітлення. Ось, як бачите, ну, на камері не буде видно, але видно, що йде таке, як зарево червоного кольору. Лампочка — це звичайна лампочка, ця, яка, виходить, діодна, але вона пофарбована звичайною автоокраскою, пофарбована в червоний колір. І в тому приміщенні ж така ж сама. Лампочки ці не мощні, не потужні. Ці лампочки використовую я на п'ятдесят ват. Тобто в приміщенні таке, як е, приглушене світло. Курчаткам видно, де водичка, де корм. Але яскраве світло, дуже яскраве світло не повинно бути, тому що це перша причина е, розкльова. Далі, корм. Корм збалансований, все добре. Тобто корм не являється причиною розкльова. Це генетика. Генетика, тому що вже скільки разів я з цим стикався, вся птиця, яка заточена на високу продуктивність, це качки-муларди, вони швидко ростуть і дають хороший вихід м'яса. Це, получається, несушка, кроси, які високопродуктивні. Вони заточені на таку високу продуктивність і їх генетично вивели і, получається, підвели це діло так, щоб вони давали високу продуктивність. Але, як завжди, як скажемо, в медалі є дві сторони. Є хороше, є не дуже.
Не дуже це та, що в таких генетично, як скажем, ем, кросах, які заточені на високу продуктивність, у них є такий мінус. Вони страждають канібалізмом. І це генетичне, генетичне в них таке, тому що скільки разів я вже не міняв е, корма і різних виробників, що які не додавав там сера в корм, і ще там і мел, і крейда, і трикальцій, і ну, всякого різного рода не використовував я добавки, нічого воно не допомагає, зовсім нічого. Тобто все це е, як комерційний ход, і ця птиця, вона в неї генетично закладено, генетично йде збой. І вона, розпочинаючи ось з такого з місячного десь віку, вона розпочинає трішки-трішки бешкетувати і розпочинає себе, е, друг, ну не себе, а друг друга розпочинає е, клювати. Для того, щоб цього не було, треба запобігати цьому і не давати, щоб е, ця, це розповсюджувалося. Яким чином, я вже розповів. Освітлення, і будемо робити процедуру дебікіровку клюва. Обов'язково. В прошлому році я теж використовував цю процедуру, хоча ні, не в прошлому, в прошлому, да, в прошлому році нічого не було, тому що розпочалося, розпочалося повномасштабне вторгнення орків на нашу територію, і господарство ми все вирізали. А це в позапрошлому, да, році теж в такому ж самому віці курчатка почали видьоргувати пір'ячко друг у друга, і ми зробили цю процедуру. Все, після цієї процедури все налагоджується. Ну, через деякий час вони можуть знову розпочати це робити. Знову робимо цю процедуру. І перед початком яйцекладки також обов'язково я роблю цю процедуру. Тобто, ну, два-три рази проводимо. Проводимо і припалюємо їм клюв. На великих фермах, там, де дуже велика Маса птиці — це обов'язкова процедура. І якщо з вас хтось цікавиться і дивиться е, ролики, де показують велике, е, великі ферми, то там видно, що у курей там практично по півклюва немає, тобто ця процедура обов'язкова. І понятно, що при утриманні в домашньому господарстві, там коли у вас десять курей бігає по гектару території, то цього робити не треба. А коли ось іде ось таке більш, получається, утримання фермерське або, получається, промишлене, то ця процедура обов'язкова. Зараз у мене тут добре, що приміщення на таких два відділення, одне ось там і інше ось тут. Тобто для таких процедур вакцинацію перед цим проводив заключну від хвороби Ньюкасла. Теж всіх їх туди зігнав в те приміщення, загородив їх там і обробив методом спрея. І зараз теж таким чином будемо проводити процедуру по припалюванню клюва. Теж загонимо в їх одне приміщення, там перегородимо, і дружина буде по одному мені подавати, я буду припалювати клюв і випускати їх сюди в свободне, получається, відділення. Організували робоче місце для того, щоб було більш-менш удобно. Столик, на нього ось такий паяльник мощний з таким широким жалом. Ось в порівнянні з пальцем маємо таке жало для того, щоб було е, зручно працювати. Зафіксували його. І також приніс ось кусок решета. Зараз переганяємо курчаток в те приміщення. Ставимо там решето, дружина знаходиться в тому приміщенні, якраз цим стільчиком решето придавимо до стінки, зафіксуємо. І дружина мені подає по одному, я проводжу процедуру і випускаємо сюди в це приміщення. Тут у нас пусто, всі курчатка в тому приміщенні. Дружина також готова до праці.
Всім привіт! Розпочинаємо працювати. Процедура не з приємних, але необхідна. Краще так.
Так, так, будемо працювати. Ця процедура не бистра, цепляток багато і займе деякий проміжок часу, але, але потрібно це зробити. Ось таким чином це все відбувається. Значить, беремо Курчатко фіксуємо в одній руці, іншою беремо ось так, фіксуємо голову, так, щоб він витягнув е, клюв. І оцей кінець тут ви побачите, ось, не знаю, там на камеру видно чи ні, ось видно такий гострий кінчик, і він, потрібно його спалити. Він відрізняється по кольору, він трішки-трішки, получається, е, такий світліший. Ось оцей е, кінець, який світліший, його потрібно е, забрати, убрати. Все, робимо це ось таким чином. Давай сюди показуй. Ось розігрітий паяльник. І ось таким чином ми хоп, і припалили. І ось отримуємо ми отаку картину. Ну ось як бачите, тепер навпаки, це приміщення вже, ну, відділ пустий, залишилося он два чорненькі і біленькі, інь і янь.
Екземпляр.
<laughs> Все, тут більше нічого нема. А всі вже оброблені, курчатка знаходяться ось тут. Ось який килим у нас. Ух! Красота! І як бачите, дивіться, відразу споживають корм. Ті, що знаходяться біля годівнички, нема ніяких проблем. Після цієї процедури вони себе почувають чудово. Так що не бійтеся, проводьте, робіть, тому що це потрібно. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, всім миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.
Всім до побачення, пока-пока.